Привіт! З вами Fotich. Сьогодні я вам покажу, яким чином будемо ремонтувати шредер марки P S триста нуль два. В даного шредера вийшла з ладу така коса шестерня. Вона знаходилась от тут, і з одного боку вона вийшла так, що її злизало. Так що подивитись, тут є зуби, а ось тут їх вже немає. Шредер працював дуже голосно, дуже гучно, але подрібнювач паперу не обертався, барабани не обертались. Ну що ж, проблема у нас от з даною шестернею. Ми будемо або її реставрувати, або закажемо нову і поставимо нову. Якщо уважно придивитися, то видно, що з однієї сторони зубці у нас є, а з іншого наша шестерня злизана. Давайте спробуємо її відновити. З тієї сторони, де в нас зуби залишилися цілі, я обліпив все пластиліном. Зараз покладемо в холодильник, щоб форма застила, і будемо продовжувати далі. Ось вийняв з холодильника, і зараз потрібно акуратненько вийняти, щоб не пошкодити нашу напівформу. З пластиліном нічого не вийшло, будемо шукати інший спосіб. На цей раз я розвів гіпс і помістив туди нашу зубчасту шестерню. Побачимо, що з цього вийде. Як бачите, цей спосіб теж виявився невдалим. Всього декілька зубів у нас не викришилися, всі останні викришилися. Тобто нам цей спосіб теж не підходить. Спробуємо отакий варіант. Обмежив я пластиліном певну площу зубчатого колеса і спробуємо залити туди парафін. Парафін починає застигати. Ось наша форма. Якщо нам вдасться її нормально звільнити, щоб всі зуби в формі були цілі, тоді ми зможемо відновити нашу шестерню. Будемо вважати, що нам вдалося це зробити. Почекаємо, поки застигне дана форма, підправимо її і будемо відновлювати нашу шестерню.
Розвів епоксидку і залив в дану форму. Форма трохи розлетілася, але будемо частинами то все робити. Побачимо, що з того вийде. На жаль, на даний момент в мене поки що нічого не вийшло, і я вирішив повернутися до спроби зробити форму з пластиліну. Поки що мені нічого не вдалося, всі мої спроби марні. Реставровані зубці з цього боку відпали, відвалилися. Я думаю, через те, що дуже, вони були дуже маленькі. Скажімо так, відновлення відбувалося дуже маленькою частинкою. Зараз я за допомогою гравера видалю більшу частину цього зубчатого колеса і вже буду реставрувати якийсь певний сегмент. Спробуємо, що буде, що в нас вийде. Все підготовлено. Приступаємо до видалення частини зубчатого колеса. Ось така кракозябра в мене вийшла. Зараз розведу епоксидну смолу і заллю в дану форму. Ось така беззуба, зубаста форма в мене вийшла. На перший погляд даже схожа на смайлик. Наша епоксидка застигла. Зараз заберемо залишки пластиліну і побачимо, що у нас вийшло. О, так гарно від, відстає, а тут погано. Ну, я за кадром це все пророблю. Як бачите, наша шестерня має зубці. Проблема, що всі, хто показує відео ремонту таких зубців, у всіх вони прямі. Тут у нас зубці косі.
Ось що в мене вийшло. Ось така шестерня. Зараз за допомогою надфіля приведу її в порядок і будемо ставити та випробовувати. А зараз поставимо нашу шестерню на її місце. Для цього ми трошки піднімемо всю конструкцію і поставимо її на місце. Далі нам лишилося накрити кришкою і зібрати наш подрібнювач. Ось я прикрутив захисну пластину і зараз будемо накривати кришкою. Ну що ж, починаємо наше випробування. Вімкнули. Як бачите, все працює. Реверс теж працює. Ну що ж, з завданням ми справились, шестерню відремонтували. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на канал. А з вами був Fotich. До нових відео. Па-па.